Вірш на сьогодні Псалом, 31 глава, 24 вірш. Будьте сильні і майте в серці одвагу, ви всі, що уповаєте на Господа. Читаємо значення. Одважний чоловік цілком уповає на Господа і бореться аж до кінця. Самолюбство спричиняє нарікання і миркання. Той, що забуває за себе, такий все радується у Господі без різниці, як за острі його проби можуть бути. Бачучи, що Бог назначив день на Армагедон, у котрім то часі він дасть нагоду декотрим одиницям спастися, і що тепер Бог дав нагоду останкові проповідувати або нести вість правди людям доброї волі, щоб вони були тією спасенною клясою, то для вірних це виглядає великий і блаженний привілей служити Богу, і це спричиняє радість вірним. Однак не так річ мається із самолюбними. Вони бажають чинити свою власну волю, а не волю Божу. Коментар взятий з Вартової башти номер 5, 1938 рік. І так Боже оприділення відносно служення йому свідкує нам, що тільки ті, котрі будуть укріплені Словом Єгови, сильні в Слові Божім, тверді, незмінні, цілком вповають і довіряють на Єгове керівництво, таким Єгова буде дарувати побіду, хто до кінця буде вірно преданий, послушний його замірам і його всім пророчим обітницям. Тут же дається осторога, що люди, котрі допускають у чим-небудь самолюбство, то, що вони люблять, не то, що Бог бажає, бо Бог, як зазначено, бажає, щоби сотворіння цілком було придано Господу, як зазначено є в притчі Соломона, що сину мій, настанов моїх не відрікайся, надійся на Господа всім серцем своїм і не покладайся на власний свій розум. У всіх путях його пізнай, І він направить стезі твої. Тобто Єгова тільки такими буде керувати. Но тут же осторога показує про те, що ті, хто допускають самолюбство і допускають нарікання на напрямок Божих вимог, котрі, каже, миркають або сумніваються, що а може це пророцтво не так має виконуватися по Божому приділенню і порядку, як Бог розстановив, а як розставили брати або групи многих-многих зібрань. Ми бачимо, що як Ісус Христос був на землі, то так же само велике супротивлення робили ті, котрі держали Святе Письмо в руках, допустили самолюбні бажання, і вони не могли бачити виконання пророцтв і виконавця Ісуса Христа як керівника від імені Бога і вчителем для всіх нас. Тому той, що забуває іменно про себе, про своє ім'я, про свої самолюбні бажання, такий, каже, буде радуватися у Господі. На підставі пророцтв Єгова буде свідкувати, що це є саме високопривілейований народ перед битвою і під час битви. Бо тільки таким народом, котрий довіряється Єгові, цілком посвячений Єгові, не відступає від пророчих обітниць Єгови, котрі прибули до остаточного виконання, таким Єгова буде давати цю нагоду бути сильними у слові, яке слово сильне у пророчому накресленню, такий слуга. Тому під час Армагеддону Єгова буде давати спасіння тільки тим, хто до всіх цих настанов, які Єгова подав у своєму слові, покаже вірність. Також тут і засвідковано про те, що у Богом установленому порядку кляса остатка буде до Армагеддону і під час Армагеддону, і буде давати вістку згідно пророцтв, на підставі пророцтв, згідно часу, щоб укріпити свою віру і бачити ясність котру Єгова подає до свого слова у фізичному факті. Отже, сьогодні переповнено вже є тих доказів по пророцтву у факті, що керівництво Єгови стоїть над Божою організацією. І люди, котрі доброї волі до Бога і бажають дійсно бачити спасіння, вони будуть відчувати цей привілей. І ми відчуваємо і радіємо, що дійсно Єгова на підставі пророцтв показав, як в біблійні часи, так і в нинішній час Слово Єгови мало силу, бо коли Єгова подавав перемагаючу свою силу для помочі своїм слугам, то завжди там стояв успіх. Отже, і ми надіємося на Єгову і на Його пророчі обітниці, не відступаємо від Його слова, котре прибуло вже остаточно із фактами, щоб скріпити нашу віру і подати нам помоч. Тому ми надальше бажаємо у вірності довіряти Єгові і Його Слову, Його пророчим накресленням. Також тут на остаток цей текст свідкує: ті, котрі будуть мати сумніви, миркати, нарікати, не признавати Богом встановлений порядок, котрий Єгова встановив, то таких він називає, що вони є самолюбні, бо вони не Бога полюбили, а свої самолюбні напрямки. Такі показує, що вони не зможуть устояти під час битви Армагеддон. Тобто, ті, хто бажає чинити свою волю по людському призначенню, а не по Божому, вони обов'язково запутаються у ділах рук своїх, виставлять самі собі ті сіті, в котрих запутаються і будуть подані у великі гори, де не буде вже помочі, тому що тільки вірним Єгова дарував і дарує поміч, хто тверду віру мав на слово Його і обітниці Його. Ось це так значення.